Вітаю всіх! Хочу зробити відео на тему В П О і виплат. Я бачила, що знімуть їх у лютому, хочу зняти. Ну, хочу, давайте так. В П О знімуть у лютому місяці більшості переселенцям. В П О знімуть у лютому місяці більшості переселенцям. В П О знімуть у лютому місяці. Ого. Ну, це ж гроші, звісно, це питання грошей. Захищають інтереси ваші. Дивіться. Там буде багато ще думок на цю тему, є захист ваших інтересів. Перш за все, це буде допомога світу і будуть гроші на ці виплати. Розглядають варіанти. Варіанти, кому залишити, кому зняти, але я навіть бачила в новинах, що хочуть залишити. Кінцевий результат який буде по виплатам? Ну, хто б сумнівався. Дивіться, буде прийнято рішення, швидке рішення по зняттю не всім. Вони приймуть його, але не всім. Там буде, як звісно, в кого там є депозити, я бачила таке. Буде, але основна маса, основна маса буде все одно отримувати це В П О, ті, хто реально потребує. Буде, це буде. Але буде також зняття його для... Причому рішення буде досить швидко прийняте, і воно буде оприлюднене, скажу так, по В П О. Тому дивіться, не хвилюємося, слідкуємо за виплатами. Якщо щось не так, до соцзахисту звертайтесь, і все одно вам там все розповід... розповідати будуть, що не так. Але маніпуляції на цю тему хочуть зняти виплати, щоб збільшити бюджет, щоб менше видатків було. Ви ж розумієте, за рахунок чого це, це робиться в нашій країні. Тому не хвилюємось і чекаємо результат.